Шанування. Нещодавно придбав ось таку торбу а-ля професійну. Зараз покажу моменти, чому вона, не зовсім дотягує до професійних, але торба дуже цікава. Чим вона характерна, що тут ось є ось такі штуки. Що можна з ними робити? Вони відстібаються. Тут приліпляєте і коли розкриваєте, у вас ось такий кут виходить. І можна ось так ставити олівчика, їх досить зручно звідси витягати. Тут всього потрошку. Набор для ескізів, це в нас фірма KALOUR, спільне американське, китайське виробництво пастельних 4 штуки. Тут металіки йдуть, тут йдуть акварельні олівчики, акварельні олівчики, звичайні олівчики. І те, про що буду зараз більш докладно показувати, розказувати, це прості олівці. Ось тут простий теж олівчик повний, три олівчики вугільних. Ножик, ріже, але він такий якийсь, як би це так сказати, от він десь отакий, але він щось там ріже, навіть декілька олівців ним вдалося підгострити. Так, оп, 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 оп. Двохстороння ось така насадочка, тобто товщі олівчик, якщо закінчується, то сюди, якщо тонші олівчики закінчуються, то можна сюди вставляти і ними продовжувати малювати. О, так, загалом скільки тут штук? 83 елементи, це разом з торбою. Стругачка метал, стругачка пластик. Пробував нею підгострювати вугільний олівчик, ось така стружечка. Ось цей буквально тільки що вугільний олівчик підгострював. А от все вийшло. Ну, ось така у нас гумка, клячка, наждак. Тобто тут яка система у вас зшиті наждачних папірців, декілька штук. І відірвали цей з одного краю шматочок, підгострили, скільки вам там треба. Ось це гумовий, виявляється. Я думав, що це воно таке? Думав, що це якась малювачка. Ні, це гума просто ось такі кінчики. Можна розтирати ним. Пензлик для того, щоб заправляти його водичкою, такий досить широкий. Так.
Далі. Розтирочки 1, 2, 3. Тут у нас з одного боку, з другого боку ось такий кінчик тоненький і товстенький. Спиртовий, по запаху відразу чути. Тут пусте місце, в нас тут лежить 1, 2, 3 вугілля. М'яке, середнє, твердіше, так само як вугільні олівці, так само і це. Тут у нас ось такий теж середній твердий, м'який, але це більше до простих олівців відноситься. От. Пензлик звичайнісінький для акварельних олівців, тобто пензлик і пензлик, і звичайний, і такий, що заправляється. І те, що вони ще порахували як 4 елементи, це ось таких 4 піндюрочки. Еть, еть, еть. Ось таких 1, 2, 3, 4. Легеньке таке. Зараз будемо пробувати, як воно малює це вугілля. Нам знадобиться клячка, нам може знадобитися гумка. Розтирати я теж буду. Ну і поки що ось так ми закриємо це, бо мені треба буде. Ага, до речі, щодо цього малювання. Малював же ж я простими олівцями. І в простих олівцях є такий невеличкий нюанс. Знайдіть 10 відмінностей між темніше і світліше. Ну, якщо брати так на світло. В мене, якщо професійні брати олівці прості, то вони давали такий ефект, ну це два олівці, а тут від 5Х чи 5H до 12B чи 12B, як вам зручніше читати. Різниця якби не дуже велика. Ну так ніби тут двома олівцями малювалося. Малюнок зробив ось такий, в мене вийшов. Малюється легко простими олівчиками цими. Тут без питань, але щодо різниці в твердих і м'яких, вона, ну, буквально її немає. Тому ось так. Добре, переходимо до безпосередньо самого малювання.
Вугілля, яке я тут твердіше взяв, це у нас hard. От по вугіллю відчувається, де твердіше, де м'якше. По вугіллю ця різниця є. А от по простим олівцям її немає. Хоча вони дуже-дуже легко сходять, тобто малюються ними дуже легко. Тут ескіз вже зроблений. І ось в цих місцях можна якраз мати різницю, якщо нам треба твердішим світліші місця, а середнім, так, дивимось, де у нас середній. Medium і soft. Medium — це у нас середній. Можна ними ось такими брусочками малювати, повністю його класти. Зараз буду це робити теж. А можна одним краєчком проводити рівно стільки, скільки вам потрібно. Шия у нас трішки темніша, ніж обличчя, тому медіум нам сюди якраз і підійде. Далі беремо найм'якший з цього всього. Що мається на увазі, коли повністю, отак повністю кладете і малюєте. Чи впоперек, чи вздовж, вже дивіться самі, як вам зручніше. І тут можуть бути і такі тонкі лінії, в тому числі, і там, і такі, наприклад. Ну, це можна пізніше вже до цього повернутися. Зараз розтерти, де в нас обличчя. Можна робити як фон, а можна вже волосинки прямо позначати. Так, тут у нас знизу, наприклад, можна вийти відразу. Ага, і якщо вугілля малюєте, або вологі серветки, або дивіться, щоб у вас був вільний шлях до місця, де ви можете помити руки. Бо по дорозі можуть траплятися різні там вимикачі, двері. І це все можна дуже легко забруднити, якщо ви малюєте вдома. Так.
Добре, цей чорніший тут пройшов, найм'якший. І тепер ми переходимо до... О, ось він ефект. Паличку не хочеться бруднити, тому я відразу беру серветку і працюю з серветочкою вологою. Ой, вскочила серветка прямо на малюнок. Добре. Такі ефекти. Такі у нас ефекти виходять. А контур проходився, це я проходився олівчиком, саме вугільним олівчиком. Тобто вугільна вся буде робота. Чи малюнок, як хочете називайте. Якщо художники, то більше робота. Якщо хобі, ну, чому б і не назвати його малюнком? Тут десь можна щока, де щока йде, можна більш заокруглити або додати чогось вже, як вам більше хочеться. Так, і тут дивимось, де у нас тут які переходи йдуть. Це сів, почав малювати, думаю, ні, треба камеру включити, бо це зовсім, зовсім інший спосіб малювання.
Занадто темно щось мені ось тут. Якщо вам теж так здається, берете клячку. Клячку <laughs> берете. Так. І пробуєте її розпакувати. Та-ра-ра-ра-ра. Ну, давай. Так, якщо зараз не відкриється, візьму ножа. А ножа я візьму з цього ж самого набору. Можливо, для цього його сюди і запхали. І оп. Так. О, нарешті. Нарешті ми відкрилися. Клячка має бути як пластилін. Якщо вона з одного боку у вас забруднилася, ви її пожмакали, пожмакали, і воно у вас як новенька має працювати далі. І нею якраз можна такі півтони, такі ось так видно, як вона чорніє трішки. Якщо щось легенько треба витерти, то якраз клячка нам підійде. Ось так вона легенько забирає те, що зайве. Добре. Розтираємо тут, де трішки темніший. Так само тут. Тут у нас фон трішки такий темніший.
І волосся, волосся, волосся. Можна волосся теж трішки тут пройтись, де в нас буде. Потім додати ще темнішого. Така розтирка дуже гарні ефекти дає. М'якенький. Де у нас підборіддя тут закінчується і де волосся. Тут можете пройтись і теж волосся далі показати, що воно там далі йде. Можна там, наприклад, так, так. Там вже зачіску моделюєте, як вам хочеться. Чи як ви там композицію собі задумали. Десь в одних місцях темніше, десь світліше теж зробити, щоб це мало такий гарний вигляд. Є. Війки, війки, війки. Можемо і цим зробити війки. Чому ні? Війки, брови. Готово. Розтираємо. До речі, є дві школи по розтиранню. Щодо розтирання. І простих олівців, і вугілля. Одна школа каже, що розтирати треба, а друга каже, що розтирати не можна.
Мені подобається розтирати, тому я розтираю. Ось так виглядає ця паличка після того, як нею попрацювали. І якщо ви повертаєтеся потім розтирати до щось, будь-що, то вона вже буде готова до роботи. Відповідно, якщо тут десь якісь моменти треба інакше зробити, то ви дивитесь, що тут має бути інакше. Наприклад, якщо тут у нас блік на носику, то з цією гумочкою можна спробувати. Воно ніби щось там витирає. Так, по очах у нас тут з краю, з одного боку, з другого боку темніше, і посередині якесь світло є. Десь так у нас око виділилося добре. Далі, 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 далі. Будемо пробувати ці штуки використати. Так. Першу товстішу паличку візьму. Це у нас буде всередині рота, але вона легенька. Ух ти. Легенька і темна. Так. Оцією тоненькою, щоб можна такого зробити. Ну, трішки війки спробую ще. О, супер. Війки можна цією теж гарно промалювати. Кажуть, що жодна дівчина ще не образилась, щоб їй довші вії намалювали. Тому <laughs> майте на увазі таку художню хитрість. Так, тут у нас... О, розтирається і стає світлішим. Це цікаво. Губи. Далі у нас тут губи йдуть. Губи мають і вздовж, і впоперек форму таку цікаву. Тут можна залишити, обминути світло і зробити ось так.
До речі, в роботі з вугіллям і ось цими простими олівцями фіксація, ну просто не те, що потрібна, без неї нікуди, просто нікуди. Це мажеться все, якщо ви не наприскаєте його фіксативом чи хоча б цим дезодорантом, спреєм для волосся, лаком для волосся. Просто берете лак для волосся і все. Або фіксатив. Самий звичайнісінький. Ага, до речі, тут тінь можна до цього волосся дати. От. Збризнули, і воно тримається, все супер. Якщо цього не зробите, то буде так собі ефект і замажеться не тільки руки, а ще й сторінка, і протилежна, і ще пару під низом, і вище, і так далі. Ось такий в мене малюночок вийшов. На все добре.